Пішли, собакени, пішли. Вітаю всіх, хто полюбляє лісові прогулянки, пошуки грибів, природу. Тільки зайшли в ліс, чутно позаду трасу. От, сьогодні були справи во Франику, то не змогли раніше виїхати, а зараз кудись їхати далечко вже немає сенсу. Тому що поки доїдемо, не залишиться часу на прогулянку. Тому поїхали неподалек. Ну, якісь гриби. Чимось схожі на рядовку димчату, але не вони. Ну що, друзі, все як завжди. Все, що ми сьогодні побачимо, обов'язково побачите і ви. Гарні місця тут. Багато яров, собаки тут полюбляють бігати. А це що? А ну. О, а це вже рядовка димчата. От поруч ті гриби, що схожі, бачите? Ну це не вони, не знаю, що це. А оце рядовка. І не одна, дві штучки. Заберемо. Друзі, взагалі-то в цих місцях, в ці місця, ми їздимо взимку або по весні. Отак от, щоб влітку, осінню не приїжджали сюди. Ну, це дуже близько від Франика. От, і тут, в принципі, багато народу постійно. Що в цих лісах, що, от, до речі, ми були декілька походів тому, теж недалеко від Франика. Це трошки в іншому місці. Біленькі знайшли там шість штук, якщо пам'ятаєте. Ну, то може бути таке, що і тут щось знайдемо. Ну, вже он дві рядовки є. Гарно. Собаки побігають сьогодні в своє задоволення, а ми в своє задоволення. Подихаємо свіжим повітрям, по лісу походимо. Ой, гарно. Тут берези багато. З лівої сторони тут немає, а отут вона є. Зараз перейдемо цей яр і далі підемо. Подалі від дороги. Гарно сьогодні, комфортна така погода. Хоч і пасмурно, але... Що? Що Аріша кричить, а ну? Не, не чутно в яру. Що таке? А? Ну ти там щось кричала. Я... А. От, Жеку кликала. Жека, а ну йди сюди. Розвідник.
Дві рядовки димчаті. А це що? Теж рядовка? О, молоденька така.
Угу.
Три штучки вже є. Ох, воно, бач попереду, якась берлога. Давай обходимо її. Хоч і неподалек від міста, але все рівно дикий звір є. За собакенами. Жекері! Гріш, дивись, де він там. Ага. Треба дивитися за собакенами. Та що я кажу, ми на окраїні, да, живемо. І скільки раз ми з вікна бачимо, то заяць пробіжить, то лисиця. Отак. Ну, влітку ці куропатки чи що, да? На галявині там.
А це що, фламуліна?
Де? Фламуліна? Ну, якщо це фламуліна, то це буде перша фламуліна, да? А ну. Так, слухай, фламуліна. Йо-моє, диви, а? Отак, друзі. Ха. Перша фламуліна. Да.
Неочікувано. <laughs>
Ну, в цьому році ми збирали фламуліну, але, але коли? В січні, да?
Ну,
Ще збирали. А потім все, вона відійшла і от. Вже і фламулінка пішла. Да. Супер, да? І гарно, і якось так сумно, да? Що вже літні, осінні гриби відходять, да, вже починаєш знаходити зимні.
зимові гриби.
Заберемо цю сімейку. Як тут вона? Ох! Та підемо далі. О, ух ти! Гарне, бачите, які молоденькі. Непоганий початок, друзі. Досить непоганий початок. Так, чекайте на мене. Іду. Тут лісок трошки змінюється, от ми оттуда прийшли. От, бачите, як тут. І хащиці є, і старий ліс, повалені дерева є. Трошки пройдемось тут, тому що фламулінку ми е, позаду знайшли з рядовкою. Подивимось, що тут. От, якщо нічого нема, то повернемось е, на тому участочку ліса, пройдемось. От тут також оті, що схожі на рядовку, але не вони, не знаю. То, що не знаємо, не збираємо. Що?
Та груздь такий великий.
Груздь? Підгруздок ти маєш на увазі? Здоровенниці?
Білий такий.
А. Це їх треба солити, а у нас нема можливості. Це треба, щоб приватний будинок був, підвал.
Тут, до речі, Іріша, мають бути і гливи, да? Я ж кажу, ми сюди не приїжджали отак от осінню. Взимку, да, по весні, да. А тут, бач, ми тут ніколи не збирали фламуліну, да? М.
Ага, це перший раз.
Де там Жека?
Та він попереду ось він.
А, ну. Бач, скільки повалено дерев.
Угу.
Треба уважно дивитися.
Та й опеньки ще можуть бути.
До речі, да, ще й опеньки можуть бути. Ну, в цих місцях не тільки під ноги треба дивитися, да? А і по деревах. Поки що в цьому участочку нічого цікавого. Там я бачу, бачиш, що там ліс змінюється, яри починаються. Вийдемо, напевно, з цього участочка, пройдемось трошки далі. До речі, ми взимку так далеко не заходили, да? За трасу практично не чутно. Так, як тут пройти? Давай тут, напевно, ліворуч. Де? А ну, я не подивився праворуч. Ні, це от ті гриби, що я кажу, що я не знаю, що це.
А он тут, а, тут. Думала, червоний мухомор.
Давай, Жека, пішли. От тут прохід є гарний. Пішли. То у нас сьогодні ще й нові місця. Хе. А воно, бач, оленячі ріжки. Ну вже все гапликим, а? Та, да, вже все їм. Їхній сезон прийшов. В цих місцях, до речі, дуже багато трутовиків. Неїстівних отаких. Прям практично на кожному дереві. От тут біленьким нема де сховатися. То, що тут багато грибників було, то сто відсотків. А от там, де ми були декілька походів тому, шість біленьких знайшли під ялинками, там є де сховатися. Ми туди ще обов'язково поїдемо. Тому що там з тих е, шість штук ми знайшли, два таких здорових, а чотири, ну прямо видно по ним, що більш-менш такі молоденькі. І, до речі, не були хробочливі. Ложні опеньки, але красиво. Мох, да?
От зараз гарно, тиша така. Ну що тут у вас? Нічого цікавого?
Тільки трутовички різні.
Да, бачу. А в мене там як ложні опеньки, щось таке. Ох, і опять така воніще цими клопами, жуками цими, да? Досить тепло і...
Я думала, вони вже
Та я думав, також їх вже нема. Фу. Одночасно скоріше побачили, дійсно ж йокнуло, да? Як білий стоїть. А це трутовик. Воно. Бачите як? Воно, ще декілька таких самих. Та тут цю енциклопедію по трутовикам. Можна, да? Вирішили отак от вздовж цих яров пройтись. Тому що у тих хащах ми от оттуда прийшли. Там нічого цікавого нема. А от фламулінку ми якраз от на межі от тих хащів і от цього лісу ми знайшли. Ви знаєте, як скільки років їздимо по гриби. Окрім того, що ми знаємо, де грибнички є. Ну, зараз тут ми не знаємо. Я до чого? До того, що вже якось відчуваєш, де вони можуть бути, де ні. Ну, попереду теж трутовички. <laughs> Такі цікаві, зараз покажу вам. Що це? Маховик чи? Щось таке. А ну, воно, бачите, такі, а воно поруч, о, чорний такий. Зараз підійду. Що це? Маховик? От так, друзі, маховичок. Бачу, що його трошки поїли, але маховик все рівно. <laughs> От такий грибочок. Ну тут, до речі, і можуть бути білі. Просто тут місцевість така, що відкрита, тут все видно. Я вже казав, тут сто відсотків багато грибників. Тому сховатися тут нема де. Все рівно пройдемо. А в ті місця обов'язково поїдемо, да? А там, де під ялинками, пам'ятаєш, шість штук знайшли. Ну там є де сховатися, от тут точно. По верхах, окрім е, маховичка, нічого не знайшли. Вирішили в яри спуститись, тут вони праворуч, ліворуч ідуть. І по низах тут полазити. Може тут щось залишилось.
Масово грибів вже нема, але все рівно, да, в будь-якому лісі, да? Хоч декілька білих де знаходимо. Не знаю, як тут, це, ну тут взагалі тут дуже близько від міста.
Ну, білих тут я щось дуже.
Тому тут, ну да, тут може і, і по-перше, ми тут ніколи їх не збирали, а по-друге, це дуже-дуже близько, повторюсь. Ну, шансів дуже мало, але все рівно пройдемося, знаєте як. Як я завжди і кажу, кожен грибник свій гриб да знайде. Ох і тиша тут, да? Спочатку, коли заходили, я вже казав, думаю, ну, чутно трасу, не полюбляємо ми так. А отак от пройтись, та ви що, гарно. Тут і без грибів то гарно. Перейшли ми декілька яров і вирішили, що зараз воно підійметься з собаками, отак буде зверху йти. А я трошки нижче. Воно, бачите, тут попадається рядовочка. І гарна така. Ну. Тільки далечко не відходь, отак от по краєчку йди, щоб бачили друг друга. До речі, іноді отак от знизу гриби краще видно. От зверху можна і не побачити, а знизу отак от їх видно. Нічого, друзі, вирішили ми трошки повернутися на ті місця там, де
Бачите, який природний вазон.
вазон, ну да, схожий. Вирішили повернутися на ті місця там, де ми фламуліну знайшли. О, хе. От Ріша, фантазерка. І цей там, і е, рядовки було більше. Тут тільки одну штучку знайшли. Там хоч і е, ближче до дороги, от, але там хоч щось зустрічали. Ну так досить далечко зайшли, і тут чомусь нічого. А жодного опенька, да, не бачили, ні старого, ніякого. Ну, якщо б вони тут були, я до чого, то хоч декілька штучок ми б знайшли би. Думаю, що тут їх просто нема, де ми ходимо.
Дійшли ми до тих місць, ну, де знайшли фламуліну. І оці перші грядовки. Поки нічого не бачимо. Пройдемося. Впевнений, не знаю, як фламуліну, але рядовки тут повинні бути ще. Що там?
Опень.
Опеньок? А ну. Отак. Я казав, що взагалі ніяких не знаходили. Да, старий вже.
А он ти кошик поставив, мабуть, на нього теж.
Ще один тут.
Чи ні?
Оцей? Ні. Це не опеньок. А оце? Та, опеньок, друзі. Ну він старий такий вже, підсохший, але все рівно.
Ну, ну ось, дивись, який великий.
Ще один, да?
Великий такий.
Ну, бач, все ж таки гарно, що ми сюди повернулися, да? Навряд чи по опеньках щось молоденьке знайдемо, якщо от такі вже. Хоча, іди знай.
Ну, дивись, який.
Та я бачу, такий самий. Трошки більше. Пройдемось. Жовта дрожалка. Ах, молоденька така.
Тільки починається.
Да, тільки починається. Ми взимку зустрічаємо по весні. Обережно там.
Так. Намагаюся.
Вологи достатньо в лісі, але вже все. Кінець сезону. Вже молоденькі грибочки, ну, де-не-де там щось вилезе і все.
Але ж фламуліна здивувала. <laughs> Трошки здивувала.
Да, от що-що, а фламуліну тут зустріти я не, не очікував.
А, дивися, ось рядовка.
Рядовка? Дивимося, рядовка?
Ага.
О, ну я що казав, що рядовку наверняка ми сьогодні ще знайдемо. О! Два грибочка ще. Пішли, Марсуш. Що там Жека робить?
Та щось не
Жекері, пішли. Марсуш. Ну, те, за що ми сьогодні приїхали, да? Отримали. А саме, а, пройшлись по лісі, собаки побігали, та ще й трошки грибів зібрали, ну. Непогано, да?
Не опеньки, але фламуліна та саме опеньки.
Ну да. Та.
Буде час, наступний похід. Ну, кудись подалі поїдемо. Тому що тут, повторюсь, ну, пройшлися і неодноразово, да? <laughs> Ну, ми це розуміли, знаєте, друзі, як, але, повторюсь, не було часу.
Та тут видно, що
І тільки вимкнув камеру, воно, бачите, ще дві рядовочки стоять. Заберемо теж. Гарно. А воно ще одна. А воно ще одна, Іріш. Ага. Воно, бачите, ховається. І не одна, дві. Ну так. Та позбираємо, позбираємо. Я тут навколо подивлюсь. Та гарно, супер. Трошки грибів маємо. Чотири рядовки зібрали ще. Маховичок, Іріша, ще. Але все, гаплик йому.
старенький.
Да, да. З дерева ріс.
Таке буває.
Та ну. Це взагалі то що ще ми, що ще маховички ще є, да? Ну, ось це дерево. Тільки повернувся. О, ще маховик. А ну. Ні. Теж гаплик йому, диви.
Є маховик?
На.
Знаєш.
Ну, теж залишаємо. Підходимо ми, друзі, до дороги. Ой. Повторюсь, гарно, як прогулянка, просто супер. Але треба їхати нам додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі.